Ошін, вставай! Не можна запізнюватись перший день! Тік-так, швидше давай. Покваптесь, юначе. Порушуй ногами. Не гальмувати. Ти мав усе підготувати ще вчора ввечері, Ошін.
Ти не допомагаєш!
Застебни верхній куцик, затягни вже краватку.
Ні, ну не... Мам, він завеликий.
На наступний рік підійде. Не можна таке носити.
То це ж туфлі.
Ну мені вони схожі на кросівки.
Божечки, який важкий рюкзак.
Ну і ціни на підручники, ну і ціни на цю форму, ну і ціни на поїздку класом. Добровільна участь, а як же? Що ти там шукаєш?
Ручку.
У нього навіть ручки нема. Хто цього року історію викладає? Пан Фонер. Ой, Йосип босий. Це хто купив?
Тато.
Один лише цукор і... Я приготую тобі кашу.
Ні-ні-ні, не треба.
Ось візьми. Та ні, мам, може гроші даси на обід. Я сендвічі зроблю.
Що? Ні.
Нема нічого поганого у сендвічах з варенням, у сендвічах з салатом і сиром, з огірками та соусом паприка. Ошін, цього року не сідай поряд з Баррі.
Що? Що? Чому?
Ти знаєш чому.
Ну, мам.
Сядь краще із Джеймсом Уайт, він же у вас відмінник, так?
Мам, ну він зануда.
Що-що? Він нудний. До цього ти щось інше казав. Ця куртка недостатньо тепла. Надягай.
Мам, я це не надягнув.
Ошін. Ні! Я тебе підвезу. Та я на велику поїду. Ти що, мами соромишся? Так, звичайно. Так, дай я на тебе гляну.
Та все, мам, мені час.
Так, все, хай щастить, сонечко, хай щастить. Натягни назад куртку! І шолом!
Doomed up.